Коли ви рухались, я побачив, що у вас нанесено тонування на скло, яке входить в зону дії огляду водія.
Скажіть причину зупинку. А ви. А як ви це зрозуміли?
У нас від... кольором відмінність має.
Ну так ви ж це ж не вимірювальний прибор.
Візуально, візуально. Тобто, я побачив у вас ознаки правопорушення, тому вас було зупинено.
Водії, з тонуванням лобового скла їздити заборонено. Така позиція співробітників поліції. Учасник клубу отримав штраф від поліцейських, тому що під час зупинки вони виявили плівку на лобовому склі.
Кажете, дайте документи.
Ну так які ви маєте право дати, ті дайте.
Ну так які ви хочете побачити документи?
Всі, які ви можете надати.
Всі, які вам можу надати?
Ну, свідоцтво ж ваше службове.
Ну це, це максимум, що я можу вам надати.
Холодулькін Віталій Артурович.
Так точно.
На сто два ж можна набрати скаргу на вас залишити, що ви користуєтесь приборами, які ми вам не дозволили?
Це ж ваше право. Можете хоч на сто два, хоч на сто три.
Дай хтось телефон позвонить.
Куди вам зручно, туди і заявляйте.
Сьогодні ви дізнаєтесь, чи змогли ми оскаржити даний штраф і чи реально є така заборона. До речі, у мене також поклеєна плівка термальна з тонуванням. Але в першу чергу, якщо ти, водій, хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, телефонуйте завчасно, щоб завжди мати юридичну підтримку. І так, розпочинаємо.
Було зроблено вимірювання, яке показало порушення.
Ну, ну це ви зрозуміли, перевірили купіться, да?
І перевірило, так. В мене були підстави вважати, що ви вчиняєте правопорушення.
Так, покажіть, будь ласка, скажіть прибор, це яким ви перевіряли, чим він предусмотрений?
Чим він передбачений?
Так. Яким законом?
В плані.
Ну, стаття, закон там, стаття десять двадцять шість, якими приладами національна поліція має право користуватися? Він входить до, ці, до цього переліку?
Входить, тому що лабораторія сертифікована.
Ні, ви покажіть мені в статті десять двадцять шість.
Кого? Я не зобов'язаний вам всі нормативно правові.
А як? Ви всі по, згідно двісті п'ятдесят першої статті.
То ви слухайте мене, давайте ми будемо спілкуватись з вами або монолог, або діалог вести, добре?
Давайте, давайте. Добре.
Дивіться, я вам не зобов'язаний, я вам зобов'язаний тільки повідомити, а всі ен ка а я не зобов'язаний з собою возити.
Не, ви не праві. Не праві.
Це нічим не передбачено.
Стаття двісті п'ятдесят перша.
Чуєте, правильно, я вам зобов'язаний повідомити, о, повідомити з доказами, з доказами, а не з нормативно-правовими.
Ознайомити, ознайомити в повному обсязі, там такого немає. Докази, я не за, не за докази кажу.
Я ще раз вам кажу, я вам зобов'язаний тільки повідомити.
Давайте відкриємо двісті п'ятдесят першу статтю КУпАП.
Я не, мені не потрібно її відкривати. Ви хочете відкрити?
Ну, а я там чітко знаю і розумію, що там е, ви повинні ознайомити з усіма нормативно-правовими актами, які ви відносно мене.
Відкривайте. Ну, відкривайте, читайте, якщо вам потрібно. Мені не потрібно її вчити. Ви мене не чуєте чи ще раз?
Ні, так ви не чуєте. Я кажу, а у нас, у нас монолог чи діалог?
Мені вона не потрібна. Ви хочете відкрити?
Я вам пояснюю, а ви мені кажете.
Правильно, відкрийте. Ну відкрийте. Ви хочете, відкривайте, будь ласка.
Якщо вам потрібна корисна література, яка допоможе при спілкуванні з поліцейськими або представниками Т Ц К, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм.
Я ж не забороняю вам. Ви можете відкрити?
Ну, так. Там написано чітко, що ви повинні ознайомити мене з усіма нормативно-правовими актами.
Я повинен вам повідомити, якими керується поліція.
Ні, там ознайомити, там нема такого повідомити.
Ознайомити я вас.
Ви не праві.
двісті п'ятдесят перша стаття передбачає розгляд справи.
Добре, ладно, ви, я бачу, що це. Скажіть, чим передбачений цей прибор, яким ви вимірювали?
Добре, добре.
Е, Вимірюється е, тільки це, коли ми проходимо техогляд. У нас техогляд пройдений, все в пределах норми. Як я можу довіряти яким, якомусь прибору, який, яким ви не маєте права користуватися?
Будь ласка, я вам надав, я вам надав сертифікат. Хто вам сказав? Ми проходили спеціально.
У вас нема в статті десять двадцять шість е, за, засобах.
Якої? Що яка стаття? Що за стаття десять двадцять шість? Якого закону?
Е, м, Ні, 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 це ваша ця, м, наказ десять двадцять шість е, Національної поліції для вас.
Просто кажете десять двадцять шість і все. Так наказ це розпространяється тільки на нас, а не на громадян.
Да, і ви маєте право користуватись, ви дієте в рамках закону і, і в спосіб, е, п- предусмотрений.
Правильно. Ну, ви як громадянин України, ви вважаєте, що я купив прилад і сам...
Я не вважаю нічого, я хочу бачити цей прилад в, в цьому.
А, якщо я діяв прилад на кому? Внутрішньому наказі?
Ну, да, ви чим ви маєте право користуватися?
Так а яке ви відношення маєте до внутрішнього наказу?
Ну, мені юристи сказали, у вас нема, цей прилад не стоїть на балансі, ви не маєте права ним міряти.
Яке ви, ви працівник поліції? Дивіться. Ви працівник поліції? Ви працівник поліції?
А яка різниця?
Ну яке відношення ви маєте до внутрішнього наказу Національної поліції?
Так а як ви користуєтесь приладом, яким вам не дозволено користуватися?
Якщо я користуюсь приладом, який є не дозволено користуватись, мене притягнуть до дисциплінарної відповідальності.
Може, це ваш якийсь, я взагалі не зрозумів. Ну, це невірно ви роз- Ви, ви маєте тільки право е, діяти в спосіб, за- в законний спосіб, і в який предусмотрений.
Я прилад вказую в матеріалах. Я ще раз вам повідомляю. Я дію в спосіб, передбачений законом.
Да.
Добре.
І покажіть, будь ласка, документи на ваш прибор.
Я вам тільки що їх надав.
Ну, я не знайомився в повному обсязі.
Я ж вам не папуга одне і те ж саме показувати десять разів.
Так це не папуга, я просто з юристом консультувався, дізнався, що треба зробити.
Ну ви ж їх глянули. Я вам...
Я не глянув їх в повному обсязі. Чи це секретна інформація? Ви ж застосовуєте.
Ні, це не секретно, я ж вам показав.
І прибор принесіть, будь ласка, я звірю все там на ньому.
Якщо б це була секретна якась інформація, я б я вам їх не показав.
Прибор звірю з цим.
Добре? Ось і прилад.
Що у вас є? Тільки сертифікат дайте.
Це сертифікат калібрування.
Да, зафіксуйте.
Та я вам копію можу зробити.
Та не, не потрібно, навіщо? Так, калібрування, що ще потрібно?
Будь ласка. Ось, що він пройшов калібрування. Будь ласка.
Так, є.
Фотографували? Це постанова Кабінету міністрів, яка відміняє калібрування на період воєнного стану.
Да, і...
Інспектором було введено в оману водія стосовно постанови Кабінету міністрів номер чотириста дванадцять. Вона вже не чинна, а даний співробітник поліції цього не знав.
А може дати хтось телефон наберу в поліцію? Є, може там що? З другого. На сто два ж можна набрати скаргу на вас залишити, що ви користуєтесь приборами, якими вам не дозволено?
Це ж ваше право. Можете хоч на сто два, хоч на сто три.
Дай хтось телефон позвонити.
Куди вам зручно, туди і заявляйте.
Добре, да, без питань. Можна?
Тільки ж ви повинні розуміти, що за хибний виклик теж є відповідальність.
Так, це не хибний виклик, я скаргу хочу залишити. Який виклик, ви про що? Щоб знали все. А як ви користуєтесь приборами, якими вам не дозволено користуватися, не розумію.
Як ви знаєте, що мені не дозволено?
Ви це з Аліекспрес? Ну то, що нема в десять двадцять шість цього прибора вашого. Алло, добрий день.
А скажіть, зупинила поліція, хочу залишити скаргу.
Друзі, і корисна для вас інформація. Якщо ви чи ваші рідні збираються виїжджати за кордон на авто, вам потрібна буде зелена картка. Це обов'язкова страховка для перетину кордону та законного пересування європейськими дорогами. А оформити зелену карту я, як завжди, рекомендую на українському сервісі онлайн-страхування Hotline Finance. Адже це можна зробити за п'ять хвилин зі свого смартфона і не треба нікуди їхати та витрачати свій час. Оформити зелену картку можна навіть вже будучи за кордоном. Наприклад, якщо ви затримались на довше, ніж планували. А з моїм промокодом Dima Poltava десять отримаєте також бонусні гривні. Зможете використати їх як знижку при оформленні наступної страховки. Уся необхідна інформація та посилання в описі під даним відео.
Так що нічим ознайомлювати не будете, да? Будете порушувати вода?
Я вас уже зі всім, чим повинен, ознайомив.
Ну це на словах, я нічому не вірю вашим словам.
Добре, ви маєте на це право не вірити.
Дякую. Маю? Ну все, ви не ознайомлюєте. Це так для суду, для, для фіксації.
Добре, я фіксую так же само, як і ви.
Так, зі...
У мене ведеться.
е, згідно тридцять п'ятої, з якої частини зупинили?
Я вам уже все повідомив, на камеру вже записано, що є ознаки правопорушення.
Що я порушив, все вірно? Що я порушив чи що? Такої нема там причини зупинки. тридцять п'ятої ознаків нема такого слова там.
Ми зараз з вами про що спілкуємося? Я вам все повідомив.
Згідно причини зупинки хочу дізнатись.
Я вам повідомив порушення правил дорожнього руху.
Ну, такого немає, я ж вам кажу. Я вже порушив?
Кожне порушення потрібно довести.
Я вже порушив, розумію? А, ну так.
Я вам його довів.
Як ви до...
Тим, що ви порушили.
Я підозрююсь, ви зупинились, ну так, а чого ви кажете, я порушив?
Ну правильно, в мене була підстава вважати, що ви порушуєте.
Ну так, це ж не порушив, ви ж, у вас нема ще рішення суду і постанови, щоб...
Тому рішення приймаю з даної справи я.
Ну так, у вас постанови ж нема на руках, що я порушив. Так, добре, скажіть, що, що в приказі десять двадцять шість нема, у вас прибор ви взяли, вас до одного, до одного місця, да?
Мені приказ десять двадцять шість повинен. Ну, ви, ви собі роздрукуйте, ознайомитесь.
Ні, я знаю все, цього нема.
В судовому порядку вам нададуть ще більше.
Так, прибор покажіть, будь ласка, да, я знайомлюсь.
Будь ласка.
Тут я сфоткав і мені прибор, да, це є, мені прибор покажіть.
Ви сфотографували це? Добре. Щоб ви не сказали, що вам його не показували.
Так, і де його номер? Номер це один, да, ви, що тільки щоб на другій частині нема нічого?
Сфотографували? Більш нема там номера.
Ні, а другу частину можна роздивитися, що там на ній.
Що друга частина? Ви не разом працюєте.
Ну, прибор, який я гляну там, що там.
Що ви хочете побачити?
Роздивлюсь як, щоб для суда було зрозуміло.
Добре, водійське ваше.
Так, кажіть, складати будете чи що ви? Постанову?
Звісно.
Ну, так складайте, я дам, надалі ж дам, де воно потрібно.
Що що?
Водійське для начала вам не потрібно?
Так я ж не знаю, за що вас притягати, може у вас водійського немає.
Ні, так ви починайте шапку, ж там водійське далі буде.
Це вже інша стаття. Я вирішу, що мені робити.
Коли ви статтю, може посвідчення особи там потрібно вам?
Давайте будемо по черзі. Водійське посвідчення, що ви законно керували транспортним засобом.
Водійське? Все, без питань. А скажіть, є ще клопотання перенести розгляд справи.
Я відхиляю ваше клопотання, да, тому що немає наявності, так як ви, так як ви тільки що спілкувались на відеокамері, є запис, що ви повідомили, що ви дзвоните адвокату.
Е, відхиляєте? А як мені є? Так я не можу скористатися допомогою правовою. Ну так, відеокамера, це ще повідомили, да, ну потрібно особистий захист.
Ну я вам відхиляю до ваше клопотання.
Відхиляєте вам без різниці, я зрозумів.
Сергій Сергійович, дивіться, відносно вас розглянуто справу про адміністративне правопорушення за статтею сто двадцять один, частина перша.
Алло. Алло. Сейчас, секунду, адвокат телефонує, підождіть, алло.
Скільки вам потрібно часу, щоб поспілкуватися з адвокатом?
Ну, скільки треба? Алло, одна хвилина. Яке у вас якесь вибіркове правосуддя, я не знаю.
Чого?
Чого ви всі машини не зупиняєте, не перевіряєте?
Всі машини ми не зупиняємо, тільки ті транспортні засоби, які проходять обов'язково технічний контроль.
Знаю.
Давайте не будемо на особисті теми переходити.
Давайте.
Будете отримувати копію?
Ну, звісно, будемо.
Учасник клубу в подальшому отримав копію постанови і надав їх нам. І також відеозапис. Ми оцінили дані матеріали і вирішили оскаржити цей незаконний штраф.
Учасником нашого клубу була надіслана постанова, а також відеоматеріали, з аналізу яких мною вбачалися перспективи для подальшого оскарження даної постанови в суді. Мною було складено відповідний позов, в якому зазначено наступне. Інспектор пред'являв протермінований сертифікат повірки, посилаючись на постанову Кабінету міністрів України номер чотириста дванадцять, яка свого часу відміняла калібрування е, технічних вимірювальних приладів на час дії військового стану. Проте ця постанова була скасована та втратила чинність на підставі постанови Кабінету міністрів України номер чотириста сорок, про що я і зазначив в позовній заяві. Також учасником нашого клубу було заявлено клопотання про перенесення розгляду справи в зв'язку з необхідністю скористатися правовою допомогою, на яке інспектор відреагував знов-таки категорично та відмовив. В свою чергу хочу зазначити, що постановою Верховного суду від вісімнадцятого нуль другого двадцять третього року встановлено, що ненадання інспектору можливості реалізувати клопотання особи про надання правової допомоги під час розгляду справи про адміністративне правопорушення є підставою для скасування такої постанови. Також у позовній заяві я зазначив, що відповідно до вимог ГОСТу п'ятдесят сім двадцять сім тире вісімдесят вісім світлопропускання вітрового скла має становити не менше сімдесяти п'яти відсотків, а бічних передніх не менше сімдесяти. Використовуватися спеціальний вимірювальний прилад, який визначає ступінь світлопропускання скла відповідно до ГОСТ двадцять сім дев'ятсот два тире вісімдесят вісім, може за таких умов: температура повітря двадцять плюс-мінус п'ять градусів за Цельсієм. В позові було зазначено, що поліцейський не зафіксував сам прилад, а так само показники вимірювання. Разом з тим варто говорити про те, що поліцейський виніс оскаржувану постанову без будь-якої належної підготовки, клопотання не були вирішені, докази не були досліджені, а особи, які брали участь у розгляді справи, не були заслуханими. В результаті суд прийняв єдине законне рішення – скасувати незаконно винесену постанову.
А зараз, друзі, ви дізнаєтесь, чому суд скасував цей незаконний штраф. І так, коротко, по суті, суд дійшов наступних висновків. Відповідно до пункту тридцять один чотири сім П Д Р України забороняється експлуатація транспортних засобів при наявності встановлення на скло додаткових предметів або нанесено покриття, яке обмежують оглядовість з місця водія і погіршують його прозорість. У примітці пункту тридцять один чотири сім В також зазначено, що на верхній частині вітрового скла автомобілів і автобусів можуть бути прикріплені прозорі кольорові плівки.
Дозволяється застосування тонованого скла, світлопропускання яких відповідає вимогам ГОСТу п'ятдесят сім двадцять сім вісімдесят вісім. А коли проводиться вимірювання світлопропускання? В ГОСТ двадцять сім дев'ятсот два визначено, що за відсутності особливих вказівок вимірювання проводиться в таких умовах. Температура повітря плюс двадцять плюс-мінус п'ять градусів за Цельсієм, вологість повітря шістдесят плюс-мінус двадцять відсотків, атмосферний тиск від вісімдесяти шести до ста шести кілопаскалей. Вимоги щодо світлопропускної здатності автомобільного скла містяться в пункті шість вісім сім Д С Т У тридцять шість сорок дев'ять дві тисячі десять. Колісні транспортні засоби, вимоги щодо безпечності технічного стану та методи контролювання. Світлопропускання вітрового скла має бути не менше, ніж сімдесят п'ять відсотків, а всіх інших стекол не менше, ніж сімдесят відсотків. Отже, перевірка світлопропускаємості повинна здійснюватись спеціальним приладом, вимірювачем світлопропускання скла. Тобто потрібно мати відповідні умови погодні і відповідний прилад. І про це нам зазначає суд. Далі судом встановлено, що інспектором поліції було винесено постанову. Зі змісту постанови вбачається, що водій керував транспортним засобом, начебто з порушенням правил дорожнього руху, а саме світлопропускна здатність скла в зоні огляду водія становить одинадцять і вісім відсотків, чим порушив вимоги пункту тридцять один чотири сім правил дорожнього руху. Тобто з даної постанови вбачається, що начебто співробітники поліції проводили заміри. А тепер саме головне, чому суд скасував дану постанову. Поліцією ніяких фото до матеріалів справи не додано. З наданих до суду фрагментів відеозапису вбачається тільки бесіда інспектора з водієм. При цьому ніякі вимірювання світлопропускної здатності скла транспортного засобу не здійснюються. Його показники на відео чи фото не зафіксовані. Таким чином, суд не може пересвідчитися в достовірності вказаних у спірній постанові показників світлопропускної здатності скла. Крім того, не вказано, за яких умов проводилось вимірювання, а відповідно до наведених вище вимог ГОСТів повинна проводитись в умовах плюсової температури повітря або за інших умов, які визначені виробником приладу для проведення відповідного вимірювання. Тобто співробітники поліції, якщо проводять вимірювання, вони повинні зафіксувати це на фото або відео, а в даній ситуації цього вони взагалі не робили.
Складена постанова про накладення адміністративного стягнення сама по собі не є достатнім доказом вини водія. Інших належних та допустимих доказів, які б узгоджувались з цією постановою та підтверджували викладені у постанові обставини, суду не надано. Тобто є у нас відеорозмови з водієм і постанова, але цього недостатньо. Враховуючи викладене, суд доходить до переконання, що потрібно позов, який ми подавали, задовільнити, постанову скасувати, справу закрити, стягнути за рахунок бюджетних асигнувань суб'єкта владних повноважень Департаменту патрульної поліції на рахунок водія судові витрати по сплаті судового збору у сумі п'ятсот тридцять шість гривень. Не забуваємо про те, що судовий збір при оскарженні постанови вам повертається. І так, друзі, якщо дане відео було корисним для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені в описі мій телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі!